Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я хочу з вами поговорити про День Соборності України. Соборність України – це об'єднання усіх її земель в єдине ціле, а також це духовне єднання українців, їхня згуртованість. Захід, Схід, одна країна – це соборна Україна. У день злуки беремось за руки. Пропоную вам разом зі мною зробити долоньки єдності. Повторюйте за мною. Для роботи вам потрібні кольоровий папір червоного, блакитного, жовтих кольорів, ножиці, клей. Намалюйте серце на весь аркуш червоного кольору. Виріжте його. Обведіть свої долоні на аркушах жовтих та синіх кольорів. Теж виріжте їх. Наклейте лише кінчики пальців та нижню частину долоні на серце. Спочатку синю долоньку, а потім жовту. Ось такі долоньки єдності вийшли в мене. Мені час. До нових зустрічей!